До КМДА привезли Віфлеємський вогонь миру. Передріздвяне світло столичні пластуни передали мерові Віталію Кличку. Він їм пообіцяв, на цьому мандрівка священного полум'я не закінчиться.
З Віфлеєму до Києва скаутською естафетою за доброю передріздвяною традицією цей вогонь миру потрапив до України. Їхав сюди майже 2 доби.
Цього року він перетнув кордон 14 грудня і раненько вже був в Києві. Символізм швидше стосується якогось маленького чуда саме перед Різдвом. І ми називаємо цю акцію «Вифлеємський вогонь миру».
Ще з початку 90-х члени скаутської організації «Пласт» приносять нам частинку віри і молитви, тож знають, як зробити, аби світлий подарунок на шляху не згас.
Такі лампадки є досить універсальними, вони з усіх боків закриті склом, але мають досить добрий туди прохід повітря, тому вогонь може досить довгий час підтримуватися.
Цьогорічне віфлеємське тепло вже в головних християнських храмах з 16 грудня в Софії Київській. Сьогодні ж вогонь пластуни принесли й громаді Києва.
Це така традиція благочестива – привозити цей вогонь вифлеємський із тієї печери, де колись народився Христос, який приніс радість і мир всьому світові. Цей вогонь символізує оце світло.
З великою вдячністю приймають різдвяний подарунок в мерії, обіцяють, збережуть його для киян аж до 6 січня.
Протягом буквально доби-двох, я думаю, буде стояти велика шопка біля входу до Київської міської ради тут на Хрещатику, і будь-який киянин або гості столиці зможуть запалити свою свічку, свою лампадку, і ваш дар, який ви привезли з Віфлеєму, зможе потрапити в будь-яку домівку, будь-який шпиталь, будь-яке місце, де люди потребують саме такого доброго, мирного вогню.
До доброї традиції долучився й столичний мер, а також пообіцяв пластунам, що тепло священного полум'я обов'язково відчують і бійці на фронті.
Я звернусь, до нас хлопці їздять кожен день на схід і впевнений в тому, що це буде дуже добре, якщо вони з собою візьмуть вогонь також.
А от столицею вогонь уже починає мандрувати з таких от маленьких дитячих ручок, він зовсім скоро потрапить до нужденних сердець.
Ми на канікулах будемо в сиротинці по лікарнях з ними носити. Добро творити приємно.
Наталія Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».